Мету свого візиту до реабілітаційного центру прокоментувала керівник Центру гармонійного розвитку «Данка». Ми працювали з різними дитячими домами, в кожному дитячому домі своя ситуація індивідуальна. Але, на жаль, дитячий дом в Роцаді виявився самим обділеним на той момент, обділеним вниманням, обділеним теплом, ласкою, просто людськими. Тому ми вирішили їздити сюди і проводити різні мастер-класи, тренінги. Возили психологів, возили певців, певців виконавців, художників. Пісні в тісному дружньому колі. Посмішки та щирі емоції подарували присутнім виконавці бардівського клубу Біла ворона. Облака, лошади, облака, без Навколо акції об'єдналася чимала когорта партнерів. Генеральним спонсором став інтернет-магазин екологічних іграшок Екотойс. 2015 году мы планируем две таких, ну я не назвал бы это акции, просто вот от себя поехать и пообщаться с детьми, помочь деткам, значит, и, а в 2016 году, наверное, будем ездить каждый месяц. Мы сегодня привезли, значит, развивающие игрушки для деток помладше, мы привезли деревянные конструкторы, значит, кубики, значит, арифметические, привезли Пірамідки разного плану, теж Для деток постарше ми привезли мальберти, на которых они можуть рисовать, на они могут можуть кріпити всі возможные магнітні штучки, мы теж їм привезли. Значит, і також привезли ширму для кукольного театра. Подаровані іграшки, дітлахи протестували відразу. Море емоцій та позитивних вражень отримали усі: і організатори, і вихованці соціально-реабілітаційного центру. Я хочу сказати, що ці акції допомагають дітям розвиватися. Це нові люди, это нові інтереси. Ми допомагаємо, звісно, дітям розвиватися, книжки читаємо, с ними ігрушки навіть іноді граємо, хоч ми старше. Але все одно люди, які приїжджають, вони дають им нові інтереси, нові взгляды на життя. Здавалося б, увага та пікування це такі дрібниці, але саме вони дарують віру в краще майбутнє. Віктор Тяченко, Андрій Саворотній, Телевізійні Новини Миколаївщини.